На тимчасово окупованих територіях російська адміністрація поширює освітні опитування. Насправді це приховані анкети для просування військової служби серед підлітків. Формула проста, як стара пропагандистська схема. Починаємо із нейтральних питань про освіту, університети тощо. Потім плавний перехід до теми військових вишів, плюсів армії. Далі запитання про емоції до російської армії. І врешті збирання даних, місто, соцмережі, навіть фінансовий стан родини. Все виглядає невинно, поки не зрозумієш, це спроба нормалізувати військову реальність і нав'язати її дітям. Іншими словами, гібридний призов через опитування. Мета цієї тактики – підготувати молодь до служби в армії окупанта, замаскувати пропаганду під вивчення думки, виявити вразливі родини і підлаштувати під них меседжі, створити ілюзію добровільності, зробити військову освіту нормою. А насправді це чергова форма м'якої насильницької мобілізації. І це не про освіту, це про контроль. А як думаєте ви, чому Росія так активно працює зі школами на окупованих територіях?